Чому все сипеться? Чому все руйнується, коли ти починаєш пробуджуватись? Чому це так боляче? Чому вилазять всі болячки, все, що ти там приховував? І це прекрасно. Тому що трансформація наше все. Тому що то, від чого ми могли померти, попасти в якісь більш, скажімо так, негативні ситуації, воно все вилазить і підіймається для того, щоб це прийняти і трансформувати, щоб ти міг змінитися. Я. Тому що раніше ми не бачили цього, ми не бачили суть цих ситуацій. І нам тільки здавалося, що, що нічого немає, що ми такі добрі, що все прекрасно в нас в житті. І це ілюзія, велика ілюзія, тому що все було дуже-дуже завантажено цими ілюзіями, думками, програмами. І чим більше ти переходиш, і я переходжу в Творця, в чесність, тим більше ти починаєш бачити істину, що у тебе всередині. Раніше ти цього не бачив, тому що ти, коли цим є, ти це не замічаєш. Коли ти є цією злостю, коли ти є цією нелюбов'ю, тобі здається, що це все так і є, що все прекрасно. Але коли ти від'єднуєшся від цієї ілюзії, ти починаєш просто істину бачити. І тому пробудження, це про, це є слово пробудження. Ти починаєш бачити реально, що це був сон. І ти починаєш бачити реально то, що ти робив, що ти грав. Але тобі також треба це прийняти і йти далі, тому що тільки так ти зможеш, прийнявши минулий досвід, який би він не був, ти інакше не зможеш пробачити себе, розкаятись і підніматися до свого вищого тіла, до Творця, тому що Бог – це хто? Це є ми, тільки наше вище тіло. Ми як любов, не як людина. Хоча і як людина так само. Просто це як людина, як я вже пояснювала, це так як сон Творця, ілюзія. Тимчасова гра в людину, так як Бог грає в різні раси, в різні іншопланетні всякі раси. Так само і Бог через нас грає в людину. Чому? Тому що ця гра безкінечна, тому що ми творці. Ми будемо завжди в це грати. Не тільки в людину, ми будемо в багато кого грати. І саме зараз, ви навіть уявляєте, ви думаєте, що ви зараз просто людина. Саме зараз в цей момент ви є все. Ви є і всі іншопланетні раси, ви є всесвіти. Просто ви не розширюєте свідомістю до того, щоб це усвідомити. Але коли ви повертаєтесь додому, ви починаєте розширятись через медитацію з Творцем, з'єднуватись, і ви виходите в ті стани, коли ви з'єднуєтесь своїми вищими тілами і їх усвідомлюєте. Це є пробудження. Це є пробудження і становлення тут Всесвітом і Творцем на землі. Саме так, мої сонечки. Люблю вас.